Вітаю всіх! Як енергія аркану імператриця будуть впливати на нас сьогодні, третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні, і імператриця покаже свій зворотній бік. Можливо, у вирішенні ваших питань будуть якісь затримки, ситуації застійні. І ситуації, що будуть виникати, можемо неадекватно оцінювати. Тому можуть бути помилки у діях або прийняття неправильних рішень. А це може негативно відобразитися на матеріальній сфері. Можливо, буде важко сконцентруватися на конкретній меті. Лінощі можуть напасти, таке собі бажання нічого не робити. Або втратити зацікавленість до раніше розпочатих справ. Тобто можуть виникнути проблеми із самореалізацією. Можливо, хтось себе недооцінює або почуває невпевнено. Та все ж таки це енергії тільки цього дня. На роботі і в бізнесі буде важко сконцентруватися. Загалом якийсь хаос у справах, але будьте уважні до всього, що стосується фінансів або фінансових операцій, щоб не втратити прибутки та не отримати штрафи або стягнення. У особистих стосунках можливі проблеми між батьками і дітьми. Незадоволення партнером, швидше за все, це буде йти від чоловіка. Можуть виникнути певні складності, бо буде щось не влаштовувати кожного з партнерів. І порада на сьогодні. Енергії дня складні, але у світі все не статично, тому не варто зациклюватися на негараздах. Якщо ми знаємо проблему, тобто попереджені, ми зможемо обійти її, або певні негативні моменти обійти, принаймні самі їх не будемо створювати. Варто утриматися від активних дій, від косметологічних процедур, від покупок, особливо великих, бо кошти витратите, а задоволення не отримаєте, або заплатите більше, ніж воно того вартує. Приділіть час особисто собі і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, знайдіть у цьому дні те, що вас порадує і принесе задоволення. Миру вам і гарного дня!